Попри те, що війна стала великим випробуванням для кожного українця, та вона точно не забере радості батьківства у жодної пари. Адже допоки наші воїни перемагають ворога, у клініці професора Стефана Хміля перемагають безпліддя.
Для нас цей день дійсно був переломний, але ми зібралися силами і активізували свою діяльність, мобілізували себе. Ми активно допомагали клінікам, які переїжджали із тих місць, де йдуть бойові дії. Ми надали їм можливість розмістити в нас свої кріобанки з ембріонами, сперматозоїдами, яйцеклітинами, перевести до нас дорогостоящу апаратуру, допомогти їхнім лікарям, приїхали до нас, працювали в нас, бо багато було переселенців із цих регіонів.
Тут знайшла для себе роботу і лікарка з Харкова, яка була змушена покинути свій дім через російські обстріли.
І так сталося, що в Харкові я проживала в Харкові, працювала в Харкові, навчалася в Харкові, але 24.02 сталася така ситуація, яка змусила нас з сім'єю виїхати з Харкова, тому що ми проживали на Салтівці безпосередньо. Всі бойові дії розвивалися безпосередньо у нас біля нашого дому на сьогоднішній день. <clears throat> Так сталося, що нашого дому немає. І ми приїхали сюди, у Львів, і у травні двері відчинилися цієї просто неймовірних людей, які простягнули руку і прийняли мене до своєї команди.
Окрім того, клініка протягом всього часу повномасштабного вторгнення створювала різноманітні проекти зі знижками та допомогою для внутрішньо переміщених осіб, а також неодноразово долучалась до допомоги і нашим воїнам. І щоб підтримати захисників та захисниць, які хочуть мати діток, мережа медичних центрів «Клініка професора Стефана Хміля» у Львові та Тернополі запустила соціальний проект.
Для мене було дуже важливим надати допомогу і нашим військовослужбовцям, жінкам, чоловікам, які активно нас захищають, які допомагають, які своїм життям ризикують, щоб спасти нашу країну в цій ситуації. І ми для себе, я прийняв рішення зробити такий соціальний проєкт. Безкоштовно екстракорпоральне запліднення плюс програму ІКСІ для військовослужбовців.
Проект стартував ще в липні цього року і вже майже 300 подружніх пар отримали шанс стати батьками. Та ще більше сотні знаходяться в протоколах.
Понад 40 тисяч жінок на сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України. На жаль, війна поставила на паузу найважливіші мрії. Для жінки це материнство. Саме тому післявоєнний час набуває масовості синдром нереалізованого материнства.
Дбаючи про жінок, відчуваючи їх, наша команда створила соціальний проект для воїнів Збройних сил України, в рамках якого кріоконсервація яйцеклітин, сперматозоїдів, а також програма екстракорпорального запліднення є безкоштовною. А це означає, що кожна жінка, яка заморозила свої яйцеклітини, обов'язково стане мамою.
Я запрошую всіх, хто бажає, звертайтеся, будь ласка, в нашу клініку. І скільки буде сотня, дві, три, чотири, ми всім надамо допомогу. Всім безкоштовно це здійснимо. Ми вкладаємо свої кошти в це і будемо вам допомагати. Ми раді щиро вам допомогти. Відродимо нашу націю, збільшимо народжуваність. Слава Україні!
Всю необхідну інформацію про участь у проекті ви зможете знайти на офіційному сайті клініки професора Стефана Хміля.